Нині также Господь призыває нас подивитися, чим обладаємо ми, православні християни, де наше багатство. Часто буває, християнина православного уже сьогодні керівником не поставлять, у міністри його не пустять. Пустять у міністри такого, котрий знає монастирі забирати, церкви забирати і так дальше. Тогда же де наше багатство, де наша радость? І вдруг к Галатам Павел пише: «Ваше багатство розкривається в плодах вашого духа». В чому воно є? Ви носителі любові, радости, мира, довготерпіння, благости, милосердія і віри, і кротости, носителі воздержанія. І на сі діла не є закона, не є предписання, бо коли чоловік так поступає, видно, що в нього в серцю Божий закон уже прописаний. Саме тоті Христові, котрі розп'яли плоть свою со страстьми і похотьми. Всі наші болезні на тілі, в душі, в серцю, ті треба страсти розп'яти подвигом поста і молитви. І якщо ми жиєме духом, то маємо по духу поступати. Зато, пребывая нині в Українській православній церкві канонічній, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, каже Павел: не посмійте гордитися, тщеславитися. Наоборот, старайтеся один другого не роздражати, один другому попробуйте не завідувати, не будьте такі слабі. А якщо хтось із ваших людей, братів, упаде в якийсь гріх, ну та не бийте його, не додівайте його, не приписуйте йому конець тобі. Наоборот, подойдіть со духом кротости і справляйте такого, і поддержіть його духовними словами. Буде все в порядку, Бог тобі поможе. Поднимайся, брате, і даєш йому руку, і стаєш із ним способним ділити його проблему, боль і напасть. Носіть бремена, тяготи один другого, каже Павел, і лиш таким путем, таким образом виконаєте закон Христов. Призиває нас Бог так і поступати. Тепер іде предпразднство Святого Крещення. Ми видиме, як Ісус вийде на ріку Йордан. Там Іоанн крестить водою покаяння людей, готує їх до зустрічі з Христом.
І одного разу вийде на берег Ісус. Іоанн остановить свої діяння, підніме руку і укаже на Ісуса авторитетною рукою пророка. Вот Агнець Божий, ягнятко Божоє, котроє возьме на себе гріхи міра. Ми йдемо до церкви, до того Ісуса, до того Агнця Божого, котрого приймаємо в причастію, до котрого притуляємося, до котрого тиснемося. Почому така любима служба, коли повна переповнено? Ведь і за Ісусом ходили, сказано, тіснилися люди коло Ісуса. Ведь не казали їм Ісус, держіть дистанцію пів метра до другого. Ну така ж любов православних християн тиснутися до Христа і між собою. Божа Мати, поможи нам, щоб в наших храмах тиснулися ми до второго пришествия Христового, щоб второе пришествие Христово засвідчило, що ми пережили всякі напасти, соблазни, іскушення і в боротьбі з сатаною і страстями своїми пороками виявилися победителями, согласно слов Христа, а у вічності і наслідували би Царство Божоє. Амінь.